Ще раз.
Чому відмовляєтесь назвати адресу проживання? Мешкання?
Бо це моя особиста інформація, яку, якщо ви її збираєте, то це вже незаконно.
Ми не збираємо цю інформацію, вона потрібна, я вам пояснила, для складання адміністративних матеріалів. Якщо у вас є право або отримати копію постанови, або відмовитись. Якщо ви відмовляєтесь від отримання копії постанови, вона вам направляється за вашою адресою мешкання.
Добре.
Ось для цього, для складання адміністративних матеріалів потрібна ваша адреса. Не для особистих цілей, як ви вважаєте.
Це все, я не хочу вас затримати. Я зараз ще задавав питання, але
Ви нас не затримуєте. Так, адреса.
Щас, щас. Пробуємо встановити. Скоріш за все, ми встановимо за базою даних нашої. Зараз, секундочку.
Можете глянути.
Ну, теж
Ну, сейчас в Дію, я просто получаю все в Дію, чем сейчас меня деньгах, вот чем у меня
17, 29.
Заработок Захарченко домашнего
останавливает.
Тебе 16, 20.
Где я получил, оплатил я сразу.
Скоріше всього, подтянемо.
Нормально. 15, 14 основа.
І
Общество все как положено, да?
Захарченко Олександр Васильович.
Ну,
Ну, следующее.
хорошо вы
Смотрите, посмотри мне, пожалуйста, адрес проживания водія.
Будет подеваться, по
Тихонько, тихонько, не надо.
По особі. По особі мені подивись.
Захарченко.
Захарченко Олександр Васильович. 22.04.78. Угу. 22.04.
Місце проживання.
Місто Ананьїв.
Це нарушення.
Ну,
Погано, що так дуже довго все.
що ви кажете?
Погано, що так дуже довго.
Погано, що ви не називаєте дані, які ви потрібні.
Ні, погано, послухайте, погано, що дуже довго.
М?
Погано. Ви мене не дослухали, ви мені щось розказуєте інше.
Я вас не дослухав?
Да, ви мене не дослухали, я ще не розповів.
Ну, ага.
Погано, що дивіться, мене зупинили, да?
Ага.
Виписали мені штраф, хай він мені прийде в дію і все. Навіщо мене зараз тут катувати і все інше?
Ну, правильно, є якісь обов'язкові процедури, якісь формальності, так сказати, які ми зобов'язані дотримуватись.
Так.
Розумієте? От у нас є задля того, щоб ми склали,
Так, і недостатньо того. Треба адвоката просити, да, щоб тут адвокат був присутній.
маєте право на це. Якщо у вас є знайомий адвокат, можете його запросити.
Я знаю, що я маю право. Але я не хочу гаяти час, тут не це не в цьому питання. Просто питання в тому, що я за 200 гривень ці штрафи стою тут.
А в чому питання? Ну, дивіться, ви могли б вже поїхати, якби ви назвали всі дані, які ми вас просили назвати, правильно?
А ви користуєтесь тим, що. А ви користуєтесь цим часом?
І ще раз.
А ви користуєтесь цим часом, яким ви маєте право мене затримати, чи як?
Ну, ми маємо вас зупинити на стільки часу, скільки необхідно для складання адмінматеріалів.
Я взагалі не затриманий, <laughs> я так розумію.
Розумієте? Якщо б ви...
На скільки часу? Який це термін?
Воно не зазначено, стільки, скільки необхідно для складання необхідних адмінматеріалів.
Добре, я ще раз попереджу, я в прокуратуру приїду, напишу.
Ага, добре.
І оце необхідне скільки?
Зараз, секундочку. Що?
Можна їх?
Ні, не можна.
Ще не можна.
Да, Коль.
Чтобы ответить, нажми.